Шукати правди прийшли до міськвиконкому працівники третього ЖЕКу, здебільшого двірники та прибиральники. Вони зібралися, аби вимагати свою зарплату, якої, кажуть, не отримували майже 7 місяців.
Скільки ми можемо терпіти? Ми терпіли 2 місяці, собрали нас, ще 2 місяці, вже на носу Новий год. Все, отопительный сезон. Чим нам що платити і як нам не їсти, нічого, неізвісно. І воно не к лучшому, ми нічого не бачимо, то ми вже мусили прийти сюди. Нам все обіцяли 2 місяці назад.
Вже доволі гарна сума зібралася на рахунку. Ну, як то кажуть, терпець вривається. Колись кінець повинен чомусь бути. Обіцяють, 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 але нічого не дають. О. А в кожного ж сім'я. І де зимати між? І комунальне потрібно платити, і так само одягнутися щось треба, і їсти. У мене шестеро дітей. Я мати героїня. Та я хочу, щоб мої гроші мені віддали.
З вимогами видати зарплату люди неодноразово звертались до свого керівництва, проте це не дало результатів. А проблеми з виплатою законних грошей почались невдовзі після об'єднання третього ЖЕКу з першим та частиною п'ятого, кажуть працівники.
Как нас туда перевели, то в третий ЖЭК, то никакой ни зарплаты, ни премиальных, ничего нам нет.
Але ви свою роботу виконували?
А как же? Гребешь, гребешь, да, и толку немає, да, и придешь, да, и зарплаты немає.
Через відсутність зарплати люди звільняються, а для багатьох жінок нелегка і брудна робота двірником – це єдиний спосіб прогодувати сім'ю.
У мене дуже слабий чоловік, це раз. Мені теж їсти треба щось брати. У мене троє дітей на шиї. На школу все дай, за парти, за це все. Та й де я ці гроші візьму? Вони ж не платять нічого. От прийшла мені сьогодні попередження. Якщо я до 5 числа не оплачу за газ, за світ, мені прийдуть відріжуть. І що мені робити на сьогоднішній день?
Висловлювати наболіле працівники продовжили вже у приміщенні міськвиконкому за участю міського голови. Його заступник Сергій Онуфрійчук пояснив причини виникнення такої напруженої ситуації. Зі слів посадовця, їх дві. Перша – це безконтрольна фінансова діяльність колишнього керівництва третього ЖЕКу. Друга – невідповідність існуючих тарифів реальним затратам. І що найцікавіше, зазначив посадовець, понад рік влада зверталась до усіх ЖЕКів з проханням подати на розгляд розрахунки нових тарифів, а отримали їх аж у цьому жовтні. Та доки підвищені тарифи будуть прийняті, пройде ще деякий час, а борг по заробітній платі становить уже близько 200 тисяч.
Ситуація вкрай критична. Сьогодні підприємство подано справу в господарський суд про розгляд питання про банкрутство, тому що воно не може на сьогоднішній день при цих тарифах, при цих надходженнях покривати свої затрати. Шляхів є погашення заробітної плати, в першу чергу, ми про заробітну плату сьогодні говоримо, є декілька. Найбільш реальний шлях – це стягнення на майно.
Суд має прийняти рішення і виставити на реалізацію майно для того, щоб погасити вам заробітну плату. Саме підприємство не має права продати будь-що. Воно й до цього часу не мало, тому що це майно комунальної громади. А зараз тим більше. Другий шлях, якщо буде можливість в міському бюджеті, і на сьогоднішній день вкрай складна ситуація з міським бюджетом, допомогти з міського бюджету. Оце є два реальних шляхи.
Третім шляхом, який може допомогти з отриманням коштів, є проведення роботи з неплатниками. Адже населення заборгувало третьому ЖЕКу близько 700 тисяч. Їх і треба повертати, наголосив міський голова. Тоді проблем із виплатою зарплати не буде.
Чому сьогодні на сьогоднішню зустріч мені ніхто не може сказати, наскільки зменшилась заборгованість? По першому ЖЕКу, по п'ятому ЖЕКу, по третьому. Якби цією роботою хтось займався предметно, так, ми могли б сказати. Тобто я фактично констатую факт абсолютної бездіяльності в цьому питанні. І вашої, і вашої. І це абсолютно то, що є.
Новопризначений керівник третього ЖЕКу Інна Продеус запевнила, що кожне фінансове надходження у першу чергу спрямовується на оплату людської праці. Та цим було не заспокоїти обурених працівників.
Не забувайте, що останнім часом у нас зараз є 45 чоловік звільнених, які ще не розраховані, які також мають заборгованість. І скорочувалися, також треба їм було при скороченні виплачувати вихідне пособіє, і це теж збільшило заборгованість. Але ми мусимо платити і тим людям, і платити вам. Я розумію, вам всім важко, я вас дуже розумію, і дякую вам за ваш труд, це нелегка робота, я дуже з співчуттям до цього всього відношуся. Але я вам казала, всім важко, але є комусь гірше всіх.
Да, нам теж сказали, ми платимо кредит. Якщо я не заплачу кредит, мені завтра прийдуть, заберуть квартиру.
Значить, послухайте, по сьомому, по шостому ЖЕКу така сама була ситуація. Теж люди не отримали 3-4 місяці заробітної плати. За рахунок міського бюджету було викуплено майно і людям погасили зарплату. На сьогоднішній день заборгованості по шостому ЖЕКу немає.
3-4 місяці, ну вже 7 місяців. Люди добрі. За що нам навіть добути, поки нам дадуть ці гроші?
От я одна з дитиною, без чоловіка.
Після півторагодинних розмов було вирішено діяти наступним чином. Щоб не накопичувати борги по зарплаті, ЖЕК повинен продовжити скорочення свого штату, який донедавна налічував 200 осіб. Першочергово слід зменшити адмінперсонал. І друге – плідно зайнятися боржниками.
Якщо не буде цією роботою займатися, з одного бюджету віддавати просто гроші, тупо віддавати на підприємство, яке повинно саме ще заробити, ну, в смислі, організовувати свою роботу, це абсолютно неправильний підхід. То краще такого підприємства взагалі не потрібно.
Ви розумієте, про що йде мова? Понабирали чисельності, кума, свата, брата, Бог його знає кого, всю бухгалтерію позакривали, і потім сьогодні читаємо, що, а хто ж їх заробить ці гроші? Навіщо ми людей тримаємо, яким не можемо заплатити зарплату?
Щодо питання, яке привело двірників до посадовців, то його швидко не вирішать. Людям запропонували написати заяви на ім'я міського голови про видачу матеріальної допомоги. А на найближчій сесії, сказав Василь Мазур, депутати розглянуть можливість виділення коштів на погашення заборгованості із міського бюджету.
700 тисяч должны.